Українська земля у вогні. На Прикарпатті почастішали випадки пожеж в екосистемах. Лише протягом минулої доби рятувальники ліквідували 10 таких загорянь. Їх загальна площа склала понад 1,5 гектара.
Пожежу сухої трави та очерету окремими осередками на площі 1,5 гектара було ліквідовано у селі Новиця Калуського району. Також рятувальниками було ліквідовано пожежу у селищі міського типу Обертин на площі 200 метрів квадратних. Пізніше виявлено ще один осередок на площі 300 метрів квадратних. Через сильні пориви вітру вогонь поширювався дуже швидко, існувала загроза перекидання вогню на господарські будівлі. До ліквідації даних пожеж було залучено 52 рятувальники та 10 одиниць техніки.
Загалом з початку року в області зафіксовано майже 1000 пожеж в природних екосистемах. З них 3 лісові. Їх масштаб перевищив 100 гектарів.
Активно проводиться робота рятувальниками щодо запобігання виникнення пожеж в екосистемах, а також щодо виявлення правопорушників. Рятувальники також постійно здійснюють повітряний моніторинг за допомогою безпілотних літальних апаратів. Також з початку року складено 146 адмінпротоколів на правопорушників, які спалювали суху рослинність. Рятувальники вкотре наголошують громадянам, що випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення становить від 3060 гривень до 6120 гривень.
У перші дні серпня на Прикарпатті очікується надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки. Відтак прикарпатців закликають ретельно дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.